Щорічно ми проводимо традиційне наше свято Гарбузовий фестиваль, де головним символом, як уже всім зрозуміло, є гарбуз. На жаль, з початком війни, з повномасштабним вторгненням ми не проводили це свято, а вже у дві тисячі двадцять третьому році ми також організували. У нас було свято лише один день. Цього року ми вирішили зробити все ж таки два дні свята, трішечки, щоб наші відвідувачі, наші гості могли також відійти від цих всіх подій.
Користуємося ще останніми теплими днями, е, і маленький наш дуже полюбляє кіць. Все навіть там десь по телевізору побачить, на вулиці побачить якусь іграшку, і все кіць, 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 кіць. Ось ми його провели на великих кіць подивитися різних. Да, щоб...
А вперше доєднуєтесь до от гарбузового фестивалю?
Так, вперше, вперше, вперше. З, з маленьким вперше взагалі тут.
Як ваші емоції, подобається?
Да, дуже подобається. Всі щасливі, особливо наш, кажу, маленький. <laughs> Е, да, все побачили, він собі довольний.
Маркусику.
Гарбузи у нас різноманітні. Є плетені в'язані гарбузики, такий круг, і ми його прикрашаємо. Ось такі. І оранжеві, і навіть такі яскраві. Є гарбузики такі текстильні, використана тканина, це кружечок, ми його стягували, обв'язували і корінчик робили, теж прикрашали. Ну, це теж такі текстильні, але вже такі більш ніжні гарбузики без прикраси. Може, хтось захоче, ну, придбає і сам собі його прикрасить.
У нас представлені рожеві хризантеми, білі, це розмір ікс ель, найбільший у нашому садовому центрі, є жовті. Е, також представлені штамбові рослинки, подивіться, які красиві штамби, це ялинка. Є також ялини і сосни.
Готувалися ми до цього свята протягом тижня, можливо, навіть трішки більше. У нас є безліч дуже цікавих яскравих фотозон з гарбузами, з нашими квітами, з хризантемами. Ось тому наші відвідувачі мають, е, можуть зробити на згадку багато яскравих, е, симпатичних фото.